Щороку учасники дитячого хору радують працівників різних підприємств, установ та організацій своїм співом. Різдвяні колядки – це маленькі розповіді про велику подію тієї ночі. Ночі, яка принесла найбільшу радісну благозвістку – народився Спаситель світу. Саме цією радістю з дорослими і поділились вихованці дитячого хору. Та спочатку всіх привітав настоятель Свято-Успенської церкви протоїрей Олександр.
Господь явил свою огромную тайну, тайну Боговоплощения, тайну Богоявления, тайну, когда до этого момента человечество не могло увидеть Бога. Бог не, не может себя показать ради нас же. Но вот пришел Сын Божий, который неразделим и которого все видят, к которому прикасались. Но это не главное. Тот, который дал нам учение свое о спасении. Господь нам дал и дар свой великий, божественный. Дар, когда небо сошло на землю. Дар Сына Своего, Божественного Сына дает человекам, зная, что предстоит страдание, смерть, и тем не менее Он отдает своего Сына. Это и величайшая жертва Божья, потому что Он отдает его на страдание, на смерть. Это и тот дар величайший, что Господь нам дал, не дал Евангелие, которое является учением о спасении, и дал нам церковь свою, свой дом на земле, то божество на земле, в котором и совершаются эти чудеса и таинства Божьи. Господь нам еще и дал ту совершенную, настоящую любовь. Он выражает эту любовь не только ко всему человечеству в общем, но и каждому из нас. И Он ждет, чтобы сердце каждого из нас стало тем вертепом, теми яслями, в которых бы родился Господь. И ждет, чтобы мы принесли Ему тоже те дары, угодные Ему. Потому вот будем следовать за учением Его, пройдем тот жизненный путь, который Он нам дает в этом свете Вифлеемской звезды, и придем в эту вечную радость. Дай нам Бог всем это ощутить и пребывать в ней.
Різдво Христове належить до найбільших християнських свят. У ці дні особлива духовна радість обіймає кожного з нас. А колядка щирі і радісні, а наче янголи крилами накривають тих, хто впустив у своє серце цю радісну звістку. Христос народився, славімо Його!
О, не бойтесь, пастухи, Бог сошел простить грехи. Он рожден в вертепе ныне, и промолвил ангел имя, и запела Все вокруг, небо, горы, лес и луг. Мир и радость, мир и радость, мир и радость ныне всем. Мир и радость в каждом сердце, в каждом сердце Вифлеем.
Споконвіку славінням Христа займались діти. Різдвяні гімни, колядки у їх виконанні приносять в серце справжню втіху. І поки лунають колядки, ми маємо час зазирнути у своє серце і душу, і вже звідти побачити світ у всій його красі і Божій любові.
Дай нам мирі жити і тебе хвалити, а по смерті в царстві твоїм по віку жити, а по смерті в царстві твоїм по віку жити.
Юні вихованці дитячого хора Свято-Успенської церкви несуть своїм співом духовну радість всім навколо. А радує те, що з кожним роком кількість учасників хору збільшується. Колектив має гарний різноманітний репертуар, заслуга у цьому регента хору Наталії Сагайдак. Діти не просто співають, вони говорять: «Віфліємська зірка невгасимим світлом радості опромінює наші серця».
В ці різдвяні дні ви приходите в вищий орган влади нашого міста і вітаєте нас з святом, святом Різдва Христового. Тому щира вам подяка за те, що ви так гарно співаєте, і гарні пісні, і гарний репертуар. І нам приємно, що якраз Успенська церква займається, що хор розвивається, і діток залучаєте, і духовність наших дітей, і нашої громадськості підіймається.
Від працівників міськвиконкому діти отримали печиво та цукерки, бо яке ж свято без солодощів?